Всім привіт! Сьогодні триста десятий день, як я бігаю щодня підряд, без днів відпочинку, незважаючи на те, чи я хворів, чи не хворів, чи мені було погано, я все одно бігав. Сьогодні триста десятий день, і в цьому відео хочу розповісти про те, навіщо я взагалі це роблю, що змінилось в моєму житті і чи отримав я якісь травми за цей час, ну і в цілому, чи раджу вам також повторити цей досвід. Ну що ж, в мене сьогодні біг чотирнадцять кілометрів в такому легенькому темпі, пульс сто сорок — сто п'ятдесят. І я вирішив записати цей відос в такому вайбі, скажімо так. Взагалі, як я прийшов до бігу? До бігу я прийшов ще десять років тому, коли мені було чотирнадцять років. Я захотів скинути вагу і почав бігати. І фактично я почав бігати одразу багато. Тобто в мене перша пробіжка була шість кілометрів, і потім я вже одразу там на наступний день пробіг десять. І отак щодня майже прокидався о шостій ранку і бігав по десять кілометрів. Я не пам'ятаю, який був пульс, темп і так далі, тому що я тоді за цим просто не слідкував і навіть не знав, що за цим треба слідкувати. Мені просто було прикольно, що я можу пробігти такі дистанції, і коли я комусь знайомому кажу, що я там бігав десять кілометрів в чотирнадцять років, то вони всі дуже сильно дивувалися і казали, що та я навіть один кілометр не можу пробігти. Відповідно, я почав бігати тоді десять років тому, і так, я тоді скинув вагу, але, звісно, коли я перестав бігати, вагу я знову набирав, і в мене були ось такі моменти, що я просто там три місяці скидаю вагу, потім там за дев'ять місяців набираю. Коли не бігаю, коли там зима і так далі, школа чи ще щось. Відповідно, біг був в моєму житті імпульсивно. Я міг один місяць побігати і потім рік не бігати. Ось, і відповідно, коли три роки тому я знову набрав вагу і набрав прям дуже багато, моя вага була сто десять кілограм, я знову почав бігати, скинув вагу до дев'яноста семи кілограм і, відповідно, перестав бігати. Ось, і не повертався до цього два роки, просто через те, що я багато працював, і в мене постійно була відмазка, що часу немає, я піду побігаю, потім в мене впаде продуктивність.
І так далі. Трошки більше року тому я для себе вирішив, що треба знову почати бігати. Чому я для себе це вирішив? З двох причин це відбулося. Перша причина – це те, що в мене була зайва вага, і я зрозумів, що в цілому з бігом скинути зайву вагу легше, тому що коли ти пробіг десять кілометрів, то ти розумієш, що ага, якщо я зараз буду їсти якусь погану їжу, то навіщо я тоді сьогодні зранку бігав десять кілометрів? От, і морально, коли тільки починаєш бігати, скидувати вагу легше. Тому що ти розумієш, які ти сили витратив, і розумієш, що якщо ти зараз просто почнеш їсти е, всяку погану їжу, там чіпси чи ще щось, то, відповідно, ну, сенс того, що ти бігав зранку і витратив купу сил. От. І друга причина – це те, що я проаналізував свої життєві проміжки часу, життєві періоди, і зрозумів, що коли в моєму житті був біг, то я начебто міг більше досягати цілей через те, що біг дисциплінує, приводить, скажімо так, до тями, і відповідно, ну, ти починаєш краще жити, скажімо так. От, це була моя така гіпотеза насправді. І переважно, звісно, що я бігав в більшості через те, що я хотів скинути вагу. Рік тому, у травні двадцять четвертого року, я почав знову регулярно бігати три-чотири рази на тиждень по десять кілометрів. І почав скидувати вагу. Моя вага була приблизно десь дев'яносто сім кілограм чи дев'яносто чотири, щось таке. І за пару місяців я скинув вагу до вісімдесяти кілограм орієнтовно. Чи вісімдесят два, щось таке, вже точно не пам'ятаю. Але вага зійшла дуже швидко. Ну, через те, що в основному це були якісь набряки. От, ну і плюс, звісно, через те, що було літо, в мене була змога багато не їсти, тому що літом в цілому, як ви знаєте, не хочеться багато їсти. От, і далі я просто продовжував тренуватись, і вийшло так, що на день народження одинадцятого липня, коли я вже два місяці регулярно займався бігом, друзі подарували мені участь в марафоні, а інші друзі подарували мені тренера з бігу. От, і так відбулося, що рік тому я пробіг марафон. До речі, на моєму каналі є відос з цього марафону у Швеції, можете його подивитись. І я просто очманію від того, в цілому, як це повпливало на мене морально, ну і фізично також. Тому що пробігти марафон – це така історія, яка Тебе змінює ментально, і ти розумієш, що всі твої перешкоди в твоєму житті – це повна фігня. Тому що коли ти біжиш марафон, то це реальна перешкода над своїм тілом, так? Це фізична така перешкода. І відповідно, це така історія, яка реально змінює життя. І я дуже щасливий, що друзі подарували мені участь в марафоні рік тому. Тому що це реально дуже круто. Відповідно, після того, як я пробіг марафон, пройшло пару тижнів, і я вирішив зробити собі челендж. Бігати щодня. Незважаючи на те, яка погода, як я себе почуваю і так далі. Відповідно, тридцять першого серпня минулого року я почав бігати щодня. Тобто до цього я бігав трошки більше трьох місяців, три, чотири, іноді п'ять разів на тиждень. Також, звісно, в мене були періоди, коли я міг бігати щодня там десять днів підряд, два тижні, але я не вдавався в це, тобто я не рахував, що я там бігаю десять днів підряд чи ще щось. Це виходило так нативно, знаєте. От, і я вирішив зробити для себе челендж і почати бігати щодня. І реально я був в шоці, як це взагалі повпливало на моє життя і як взагалі почало все відбуватись в моєму житті. Розповідаю. Загалом в мене минулим літом був такий тяжкий період мого життя. Я не буду вдаватись в подробиці, але було трошки тяжко, важко, і я не знав, як з цього швидко вийти. Я знав, що, що це тимчасово, але не знав, типу, наскільки довго це все буде тривати і так далі. І відповідно, коли я почав бігати щодня, то вже через місяць моє життя повністю почало змінюватись. Моментально. Можливо, це просто співпадіння, збіг. Але я думаю, що це відбулося через те, що коли ти бігаєш щодня, то, по-перше, ти такий думаєш, я там пробіг двадцять один день підряд без відпочинку. Типу, капець я красавчик. І це додає впевненості в собі. І коли ти більш впевнений в собі, то це фактично впливає на всі сфери твого життя. І на заробіток, і на відносини. Абсолютно на все. От. Ну і звісно, окрім цього, коли ти бігаєш щодня, незважаючи на свій стан, погоду і так далі, то також прокачується така класна штука, як дисципліна. А дисципліна також впливає на всі сфери життя, і це дуже важливо. І відповідно зараз я можу з певністю сказати, що оці триста десять днів, які я бігаю щодня, вони прокачали мене дуже сильно. І фактично, якщо ви хочете Почати якось змінювати своє життя і не знаєте, з чого почати, то почніть хоча б бігати щодня, хоча б по одному-два кілометри. Це такі невеликі дистанції, достатньо легкі, але ви почнете себе більше цінити, ви зрозумієте, що ваша дисципліна почне прокачуватись, і ну, в цілому ваша впевненість в собі, вона також почне зростати. Тепер щодо того, як я тренуюсь. Я готувався до минулого марафону з тренером. Фактично я пробіг марафон і далі я вирішив вже рухатись без тренера, тому що ну, я вирішив бігати просто по своїм відчуттям. Коли, наприклад, в мене були сили, я бігав просто там десять кілометрів, п'ятнадцять, міг пробігти двадцять кілометрів. Або коли там, наприклад, сил не було, то це були такі відновлювальні тренування, там три-п'ять кілометрів. А коли себе, наприклад, погано почував, то я міг просто вибігти, пробігти один-два кілометри і на цьому завершити тренування. Ну, фактично пробігти для галочки. Але це теж тренування, для якого треба одягтись, вийти на вулицю, фактично заставити себе бігти. Ось. І таким чином я підтримував челендж. І весною, коли в мене вже було більше двохсот днів підряд, без відпочинку, я вирішив знайти тренера, щоб готуватись до марафону, який буду бігти вже в цьому році через два з половиною місяці. Ось, до речі, тут відос буде, як я його купив.
Ну що, вчора ввечері я дуже спонтанно вирішив купити участь в марафоні у Варшаві трошки менше, ніж через три місяці. Так що починаємо готуватись.
Коли я почав тренуватись з тренером, то вже через півтора місяці я зміг побити свій рекорд по півмарафону і пробіг півмарафон двадцять один і два кілометри з темпом чотири тридцять сім, якщо я не помиляюсь. Пам'ятаю точно загальний час всієї пробіжки, всього півмарафону, це одна година тридцять вісім хвилин і, по-моєму, тридцять секунд. Це прям дуже класні результати для мене. Ось. Відповідно, далі я продовжував тренуватися з тренером, і загальна дистанція, яку я долав щотижня, це було близько сімдесят кілометрів. Ось, тобто були дні, коли я міг пробігти шістнадцять кілометрів, чотирнадцять, а були дні, коли я бігав п'ять-шість кілометрів. Ось, як, наприклад, сьогодні в мене пробіжка чотирнадцять кілометрів, вчора я бігав шістнадцять. Тепер щодо травм. Які травми я отримав і через що саме? Що не варто робити, щоб не повторити мій досвід?
Фактично, коли я бігав щодня, то в мене зовсім не було ніякої крепатури, ніколи не боліли ноги, навіть коли я міг там пробігти півмарафон, все одно я гарно себе почував. Ось, але коли я почав підключати інші тренування, наприклад, бокс і падл, то отут в мене вже з'явилась крепатура, тому що просто я почав задіювати інші групи мишць, м'язів, і таким чином в мене почали боліти ноги. От. Але через тиждень це все минуло, і я просто далі продовжив тренуватись. Тобто я бігав, я один раз на тиждень ходив на бокс, година боксу з персональним тренером. І також я ходив три-чотири рази на падл. Відповідно, якщо ви порахували, то в мене з чотирьох-п'яти днів на тиждень, з семи днів фактично, так, було по два тренування в день. Тобто в мене в тиждень бувало тільки два-три дні, коли в мене тільки одне тренування, тобто біг. От, і це фактично було фатальною помилкою. Чому? Тому що наше тіло не гумове, і відповідно, коли я так тренувався, то на початку все було окей. Але коли я вирішив ще більше тренуватись, тобто був день, коли я пробіг двадцять кілометрів. Після цих двадцяти кілометрів я поїхав на турнір з паделу, який тривав дві години. І після цих двох годин я чи то на адреналіні, чи то просто в мене було багато сил, я вирішив взяти ще корт на одну годину і ще потренувався одну годину. Тобто, уявіть, я пробіг двадцять кілометрів, потім дві години паделу і потім ще година паделу. І за той день я спалив майже п'ять тисяч калорій. От, і на наступний день в мене знову було тренування. І відповідно що? Через те, що було таке велике навантаження, а я до цього великого навантаження ще займався чотири чи п'ять днів підряд. Тобто в мене з вівторка було по два тренування в день, вівторок, середа, четвер, п'ятниця. І от субота, коли я просто, ну, фактично мав би відпочивати після таких навантажених днів, а я навпаки зробив взагалі максимальне навантаження, яке тільки міг зробити. І відповідно через це в мене був гіпертонус передньої ікри. Взагалі був гіпертонус двох ікр, але вони там пройшли через пару днів, коли я зменшив навантаження. І в мене залишилась така біль в передній ікрі на лівій нозі. От. І відповідно зараз я вже це начебто пофіксив. Вже знайшов масажиста, який мені виправив цю ікру, розмасажував і відповідно наклеїв тейп. От і зараз начебто вже краще. І от якраз вчора я зробив своє таке складне тренування, інтервали, і в мене нарешті нічого не боліло. І зараз я біжу теж начебто все добре. Підбиваємо підсумки. Якщо ви будете бігати щодня, але в міру, і не будете перевантажувати своє тіло, так, то фактично, скоріш за все, ніяких травм у вас не буде. Ну і плюс ще важливий момент – це взуття. Я бігаю в спеціальних бігових кросівках Nike Pegasus сорок один. У мене зараз це вже треті кросівки, і вже пора купувати четверті, тому що ці вже щесались, збігались, от, і відповідно в них вже свій ресурс майже вичерпався. От, тому якщо робити все в міру і бігати щодня, то ніяких травм у вас, скоріш за все, не буде. Ось. Ну або, знову ж таки, тренуватись з тренером, щоб у вас була правильна техніка, і також ходити ще на масажі, і в такому випадку теж якби ризик травм зменшується. Але тим не менше, все, звісно, залежить від навантаження. Тому що велика різниця, умовно, коли ви бігаєте щодня по десять кілометрів і коли ви бігаєте щодня там по один-два кілометри. Це абсолютно різні навантаження, і в останньому випадку, коли ви бігаєте по один-два кілометри, ну, скоріше за все, нічого страшного не буде. Тому що це фактично не пробіжка, а така розминочка. Однак, з точки зору дисципліни та вашого життя, це сто відсотків буде мати вплив позитивний. Ось так. Ну що ж, на цьому моменті буду закінчувати цей відос. Сподіваюсь, що ваш досвід був для мене корисним. Врахуйте всі мої поради. Ну і я раджу вам почати бігати щодня, хоча б по одному-два кілометри, тому що це сто відсотків вплине на ваше життя позитивно. Головне просто не чекати швидких результатів, тому що це може дати вплив помітний як через місяць, так і через півроку. Але потім, через деякий час, ви точно будете вдячним собі, що взагалі взяли участь у цьому челенджі. Ось так. Тож, я буду готуватись до марафону. Теж, я думаю, буде відео про це на каналі, як я готуюсь, які в мене тренування і так далі. Тож, поставте лайк цьому відосу, підпишіться та напишіть коментар, що ви думаєте про біг, скільки взагалі ви максимально пробігали по дистанції, з яким темпом. Ось, і чи взагалі вдалося мені вас змотивувати. До зустрічі!